Ветеранська політика, тема сьогоднішньої години запитань до уряду, це дуже актуальна, зрозуміло, що проблематика. І від пані Наталії ми почули і деякі обнадійливі речі, наприклад, про те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році заплановано, що тисяча шістсот ветеранів війни, тобто і їхні сім'ї, мають отримати житло від держави, на це закладено три і дев'ять мільярда гривень. І якраз повага до ветеранів війни – це і внесок у мобілізаційну роботу, як ми розуміємо, повага до воїнів, які служать, і до тих, які вже своє відслужили. А це проблематика, про яку, наприклад, мені, як депутату-мажоритарнику, доводиться вислуховувати практично на кожній зустрічі з виборцями. Тому що у нас поки що, на жаль, мобілізаційна робота побудована і базується на рабовласницькій філософії. І я не раз і в стінах парламенту в тому числі звертаю увагу на те, що ганебна бусифікація – це шкідництво, це те, що заважає і самій армії, шкодить і громадянам, економіці, обороноздатності нашої країни, і це шлях в нікуди. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо як покращити роботу з ветеранами, тому що важливо створювати для них і реабілітаційні різні локації, і я теж подавав відповідні законопроекти. І так само нам треба, як парламенту у парламентсько-президентській республіці, завдати удару по ганебній бусифікації для того, щоб Т Ц К займалася якісним відбором і залученням до сил оборони реально спроможних захищати вітчизну, а не шкодили країні в цілому.